Лозівський терцентр обслуговує понад 2000 людей похилого віку. Серед них майже півтисячі з інвалідністю. Лозівчанам допомагають по господарству, доглядають вдома, підтримують та надають транспортні послуги, засоби реабілітації, а також купують продукти й оплачують комуналку. З початком війни кількість підопічних стрімко зросла, а деякі соцробітники виїхали. На одного припадало до 25 самотніх літніх людей, говорять у терцентрі.
Ми все це витримали. Нам дзвонили, що в якійсь квартирі там залишена людина похилого віку. Ми на це все реагували, ми приносили їм їжу, ми їх обслуговували, брали на обслуговування, і тому ми нікого в цей важкий час не залишили без уваги.
Багато років терцентр обслуговує Валентину та її чоловіка. Лозівчани дякують за підтримку, особливо у воєнний час.
Они нас не оставили, а остались здесь вместе с нами. Сумки таскали, бегали по аптекам, все доставали.
Підопічні терцентру неодноразово отримували гуманітарку, здебільшого продукти харчування, говорить директор установи Сергій Гришин.
Уже було 5 хвиль надання гуманітарної допомоги. Завдячуючи міському голові Сергію Володимировичу Зеленському, ми всім підопічних територіального центру роздали продуктові набори. Були від 17 до 20 кілограмів, і наші соціальні робітники, незважаючи на те, що були відключені ліфти, піднімали цей вантаж і на сьомий, на восьмий, на дев'ятий поверх, незважаючи ні на повітряну тривогу.
Наразі Лозівський терцентр працює стабільно. Колектив дякує місцевій владі за створені для цього умови. У Харківській обласній профспілці працівників соцсфери Лозівський терцентр назвали однією з кращих установ на Харківщині та привітали з 32-річчям.